Вітаю вас у сонячному календарі. Нехай цей день принесе ясність, силу і добрий настрій. Вітаю ви на каналі Сімейні Традиції. Розглянемо, що несе нам другий сонячний день. Характеристика. Тотем собаки другого сонячного дня. Народжені під тотемом собаки, цей день присвячений Ізеду, тобто іранському нижчому божеству Вохоману, який вшановується в другий сонячний день як провідник Слова Божого. Другий сонячний день – характеристика, вплив і характеристика другого сонячного дня. ВохуМан входить до безсмертних святих або Амеша Спента. Усього ж їх сім. ВохуМан іранською мовою означає благовістя або блага думка. Добра думка разом із благим словом і справою становлять тріаду зороастризму, давньоіранської релігійної доктрини. В основі її поділ світу на кілька частин. Верхня частина світу, Мініг, належить ідеям та образам. Середина світу, Ретах, заснована на звукових коливаннях та словах. Нижня частина, Гетіг, складається з матеріальних речей та фізичних різноманітностей. Ця тріада втілюється як добра думка, добре діяння і добре слово. Кожна частина світу має супротивника. У Мінозі це зла думка, у Ретах це зле слово, у Ретих – зле діяння. ВохуМан є членом божественної верховної тріади разом з Ахура Маздою та Аша Вахіштою. ВохуМан шанується як божественний покровитель тваринного царства. Це царство створив творець Ахур Мазда. Вічним ворогом ВохуМана є Акієнмана, демон злої думки. Предмет сили другого сонячного дня – палиця або палиця. Обидві ці предмети сили мають особливий секрет, вони мають бути порожніми всередині. Посох іноді застосовується як спис або дротик. Також він має ще один сакральний зміст, що символізує собою опору, стрижень буття, що формує у людини впевненість у своїх моральних та фізичних силах. Що не можна робити у другий сонячний день? Не варто просто пускати гроші за вітром, їх треба вкладати у справу, цінні папери. Також другий сонячний день можна вирушати у подорожі та мандрівки, особливо на річкових та морських судах. Категорично не рекомендується ігнорувати тих, хто просить милостиню. Контактувати з відкритим вогнем, тому що опік вважається поганим знаком. Прибирати, особливо генерально, прати, гладити, так само, як і займатися будь-якими господарсько-побутовими клопотами. Вживати спиртне, як краще замінити кисломолочними продуктами. Приймати гостей на своїй території за винятком рідних та іноземців. Спілкування слід проводити на природі чи у громадському місці.
Мовчання у другий сонячний день слід замінити постійними розмовами, диспутами та полеміками. Питання в діалозі недопустимо, так можна непомітно стати на служінні сатани. Помисли слід спрямовувати на добрі справи, які будь-які вохуману, склоки, підступи, брехня, хамство, лихослів'я призводять до того, що людина починає зближуватись з акіманом. Після смерті на порушника заборон встановлюються важкі таври. Для кого сприятливий другий сонячний день? Успіх супроводжує тих, хто приймає рішення освоїти нову справу, професію, вивчити іноземну мову. Добре зайнятися цього дня з сонячного календаря астрологією, адже ВохуМан вшановується як покровитель цієї науки. Лист від родичів або друзів вважається добрим знаком, що вказує на те, що скоро будуть великі зміни в житті. Акцент на облаштування особистого життя також вітається, як і благодійність. Цього дня можна і потрібно займатися шопінгом. Другий сонячний день сприяє торгівлі, тому слід більше спілкуватись, торгуватись, укладати угоди з купівлі, продажу та обміну. Одяг у другий сонячний день – оптимальні блакитні та зелені тони. Допускається жовтий колір. А ось від усіх відтінків вогненої гами краще цього дня відмовитись. Харчування та продукти у другий сонячний день. Не слід вдаватися до страв високої так званої авторської кухні. Другий сонячний день сприяє фастфуду. Спиртне будь-якої фортеці під забороною. Думки повинні бути ясними, а рухи чіткими та скоординованими. Слід знизити кількість споживаної води та замінити її кисломолочною продукцією. Важливо пам'ятати, що переїдання також негативно впливає на сприяння дійсності і може призвести до акімана. Добрі справи у другий сонячний день. У другий сонячний день слід бути правдивим, не вдаватися до пліток, виражати злість і видобувати підступи. Потрібно бути толерантним до людських вад, іншого віросповідання. Саме ясність думки приводить у людині ясність дотику навколишнього світу. Завдяки цьому можна буде розглянути під маскою справжню маску, а також отримати допомогу від зовсім незнайомих людей. Особливо це знадобиться в подорожі. Сни в другий сонячний день. Вважається, що сновидіння у другий сонячний день пророчі. Великим успіхом шанується бачити дорогу. Кращим вважаються сни, що тривають, коли сновидіння переривається, а потім із засинанням сон триває. Саме за такої умови сон обіцяє стати віщим. Недобрими вважаються сни, в яких бачиться посуд із порцеляни, скла та кришталю. Ще більшою невдачею вважається бачити, як вони розбиваються. Поганими знаками також називають манікюр та педикюр. Стрижка, втрата зубів та відбиток у дзеркалі. Другий сонячний день – характеристика індивідуальні тотеми народжених у другий сонячний день. Числами тих, хто народжений у другий сонячний день, так, щоб вони супроводжували успіх, є 17, 31 та 48. Колір дня жовтий. Це колір знання, реалізованого слова у справі. Ще один колір – це колір морської хвилі, що символізує море, простір, безмежність, свідомість та пізнання. Третій колір дня – блакитний, що вказує на свободу та чистоту. Мінералом Вохумана, покровителя тих, хто народжений у другий сонячний день, виступає собачий камінь. Його використовують як оберіг від підступів акімани. Іранці його називали собачим оком. Цей камінь носять при собі, щоб зміцнити свій дух, зберегти родину, майно та житло. Мінералом акімани є котяче око. Небесним світилом Вохумана вважається Альгеніб. Це зірка другої величини білого кольору. Вона вважається зіркою-покровителькою мандрівників. Альгеніб дарує людям духовну могутність, оберігає від спокус та низьких бажань, розкриває вміння роз'яснювати та навчати. Тим, кому вподобає, Альгеніб має неабиякий творчий потенціал. Планетою другого сонячного дня є Меркурій. Другий сонячний день – характеристика прикмети другого сонячного дня. Доброю прикметою вважається, якщо зранку спостерігається вітряна погода, особливо бічна. Також гарною прикметою називається листопад. А лист, що впав на голову, якби вказує, що людина знаходить захист від небесних покровителів. Якщо людину гукнули кілька разів на ім'я, то це прикмета того, що їй готові прийти у скрутну хвилину. Після оклику на ім'я потрібно загадати бажання, і воно здійсниться. Погані прикмети у другий сонячний день. Знайдена монета, що лежить ріжкою догори, вказує на те, що людину чекає наговор або псування. Будь-які знахідки з металу є поганою ознакою. Якщо людину гукають, але не можуть відразу згадати її ім'я, то це попередження про майбутні втрати та фінансовий крах. Такій людині доведеться відповідати за чужі огріхи. Пожежа, вибух лампочки в другий сонячний день, сірника або сигарета, що впала, свідчить про те, що людина схильна до впливу акімана. Поганий пристріт, псування, змова – лише мала частина майбутніх проблем. Провісником матеріальних труднощів вважається пошкодити предмет одягу або розбити будь-який інтер'єр у своєму будинку чи квартирі. Якщо знов придбану в цей день річ випадково деформували або втратили, то це говорить про те, що хтось спрямовує фінансове псування. Пошкодження ювелірних виробів, парасольки, кнопок та блискавок на одязі в другий сонячний день вказує на те, що захист від ворогів, нещасть знищено.
Слід очікувати зради колег по роботі, обману, брехливих звинувачень. Чорна кішка, що перебігає дорогу, є прикметою того, що шлях у другий сонячний день буде важким або приречений на невдачу. Другий сонячний день – характеристика, тотем другого сонячного дня та антитотем – це собака великих розмірів, пастушої породи, золота вовна, великі вуха, білими плямами на морді та на кінчиках лап. На вигляд нагадує помість шотландської вівчарки з хортом. Цей тотем символізує собою вірність, служіння, відданість. Це тотем не лише народжених у другий сонячний день, а й 20-го місяця Спента Араміті, що є хранителем хмарних жерців. З антитотемом іранці асоціювали чорного кота, схрещеного з мавпою. У цього мутанта лисий покрив, чорна шкіра та щурий хвіст. Це абсолютно бридка, мерзенна істота. Такий вигляд має Акімана. Другий сонячний день – характеристика. Характеристика людини, народженої в другий сонячний день. Це люди середнього зросту з гнучкою, кряжистою статурою. Риси обличчя гострі, відстобучені вуха, що говорить про їхню чуттєвість, відкритість до всього світу. Очі широко розставлені, тонкий, трохи довгий ніс, лоб трохи похилий, волосся світле, потужна грудна клітка, пальці музичні, довгі та тонкі, ноги від вух, обличчя того, хто народився у другий сонячний день, чимось нагадує собачі риси. Це напрочуд віддані, щирі та довірливі люди, дещо чуттєві за складом характеру, обережні до нових знайомств. Тим, хто входить у їхнє коло довіри, готові служити та віддавати останнє. У роботі намагаються виконати все, розпочате остаточно. Педанти у всьому, вважають за краще бути підлеглими, ніж керівниками. Підвищене почуття обов'язку та відповідальності, здебільшого одинаки. Сім'ї намагаються не заводити, тому це чи старі діви, чи закоренілі холостяки, пізній шлюб чи пізні діти – їхня відмінність. Серед людей, народжених у другий сонячний день, переважна більшість мореплавців та мандрівників, слідчих. У роботі завжди намагаються знайти алгоритм чи логіку. Легко розплутують інтриги та головоломки. Їх дуже важко обвести навколо пальця. Якщо знайшли заповітне, радість свою не приховують і намагаються перечитати свій запал навколишнім. Народжені у другий сонячний день – професіонали своєї справи. Найчастіше їм мають хобі у сфері фізичної праці та рукоділля. Спочатку вкрай не довіряють новій людині і дуже радіють, якщо їхня недовіра не знаходить підтвердження. З ворогами нещадні, готові пожертвувати собою у цій боротьбі. Однолюби несуть свою любов до кінця свого життя. Слабкі місця трохи песимістичні і через це не завжди впевнені у своїх силах, воліючи розраховувати лише на себе. Негативні властивості характеру, народжених у другий сонячний день, антитотема. Це великі люди з пухкими руками та ногами, пухкі зі значними жировими прошарками під шкірою. Обличчя кругле, очі трохи розкосі, хитрий погляд колючий, ніс картоплею, дещо провалений.
Це солодколюбна, підступна і брехлива людина, здатна всюди втертися в довіру, влізти абсолютно всюди. Любить плітки, шантаж, обман, спокушати протилежну стать. Альфонсова утриманка. Серед жінок, народжених під антитотемом, багато повій, що йдуть на панель для заробітку й жадібності. Це зрадники на переконання, маклери, люблять розмірковувати про вірність та чесність, але самі готові на зраду. Ніколи не говорять прямо, мова заколисує, обіцяє, але ніколи не виконує. Темне, шорстке волосся та зелені очі. Люблять займатися сексом, намагаються здаватися знедоленими, що дбали про них. Хай цей день залишить у серці тепло і рівновагу. До зустрічі завтра!